Осінній день, дарований тобою, мій добрий батьку, я прийшла в твій дім, схилитись вдячно й чистою душею, хвалу віддати серцем всім своїм, за ті нелегкі пройдені дороги, за ті падіння й злети у житті, за пережиті труднощі й тривоги, за сльози пораховані мої, за те, що мої виходи і входи ти вірно і надійно бережеш. Нелегкі простираються дороги, та я щаслива, бо зі мною ти ідеш. Ти вчасно подаєш дощі і сонце, і мої ниви родять врожаї. І кожен ранок у моє віконце ти посилаєш милості свої, терпляче вислуховуєш молитви і не баришся з відповіддю ти. Життя біжить, пришвидшуючи ритми, і в круговерті днів і суєти несу тобі тремтячими руками подяку серця, вмиту у сльозах. Ти знаєш все, несказане словами, ти знаєш все, що в потайних думках. Ти знаєш те, чого не знають друзі і найрідніші люди на землі, бо на життєвій чорно-білій смузі все потаємне довіряю лиш тобі. І лиш тобі, Творець усього світу, несу подя ту жертву вдячної хвали. Ти знаєш, скільки мною пережито, щоби її сьогодні принести. Ти знаєш все, тому в цей день осінній хай підійметься фіміам хвали, простий і щирий, і направду цінний, за те, що ми твоїми є дітьми, за те, що в вирі війн та епідемій, хвороб, нещасть і суперечних віх, в тебе незмінний і один сценарій – спасти, провести, зберегти своїх. То як тобі не дякувати, Боже? То як мовчати на любов Твою? Допоки серце моє битись може, тобі нестиму вдячність я свою. Амінь.